Вітаю вас, шановні пані та панове, і цей день настав. Я зробив повний гайд по фермерству, який включає в себе все: вибір місцевості, будівництво раціональної ферми, повне підключення всіх необхідних речей, а також пояснення генетики та вивід ідеального гена. Всі частини розбиті на розділи, тому ви в будь-який момент можете перейти до того, що вам необхідне. Але я рекомендую підписатись на канал та подивитися відео повністю, адже інформації багато і, можливо, навіть досвідчені растери знайдуть для себе щось цікаве. Отже, розпочнемо з найпростішого, а саме вибору нашого місця будівництва. В Расті є декілька варіантів, де ви можете реалізувати свою ферму. Найпоширеніший та найкращий варіант – це річка в літньому чи пустельному біомі або ж болото, оскільки саме тут є безлімітний запас прісної води, який буде витрачатися на полив ваших грядок. Проте, як ми розуміємо, такі місця швидко забудовуються і конкурувати з ними не завжди приємно. Тому є варіант поселитися в будь-якому місці на карті біля океану. Проте треба знати, що в цьому варіанті вам доведеться використовувати додатковий опріснювач води, а це проблеми, про які я розкажу згодом. Плюс до всього, я не рекомендую обирати зимовий біом, оскільки там мінусова температура, і вам також доведеться додатково забезпечувати рослини обігрівом. Для максимального розуміння я буду будуватися в найгірших умовах, щоб пояснити кожен аспект, але вам рекомендую будуватися лише біля прісної води. Тепер розглянемо варіанти самих ферм. Особисто я вважаю, що вирощувати будь-які рослини можна використовуючи навіть одну плантацію у вашому звичайному домі, оскільки маючи хороший ген коноплі, вона вам може принести п'ятсот сорок тканини за півтора години. Але в більшості варіантів я рекомендую будувати ферму розміром два на два квадрати або ж два на три. Я буду використовувати схему будівлі два на три, оскільки такої ферми цілком вистачає навіть для чотирьох гравців, не говорячи вже про соло. Ну що ж, розібравшись з деталями, ми приступаємо до будівництва нашої ферми. І вже з самого початку ми можемо розставити необхідні нам шість великих плантацій. Вивчити та скрафтити їх ви можете на першому верстаку або ж купити в лагері бандитів за тридцять брухту. І з цього моменту ми починаємо працювати над тим, щоб наше насіння, поки що в поганому стані, отримало ідеальні умови для росту. Як ми бачимо, у нас є п'ять пунктів, які вказують на стан рослини, а саме світло, вода, ґрунт, температура та узагальнений показник, який по факту дублює один з найгірших показників. Я розбиратиму кожен з них по порядку та почну із світла.
Кожна грядка повинна мати доступ або до сонячного світла, або ж отримувати його від штучного освітлення. Але оскільки перший варіант нам не підходить, тому що такі плантації легко обікрасти, ми використаємо настільні світильники. І вже тут починаються перші нюанси та помилки початківців. Ви можете провести світло декількома методами, а саме поставити світильник над кожною плантацією, або ж використати фішку расту та поставити один світильник на чотири плантації. Причому всі рослини будуть отримувати необхідну кількість світла, навіть якщо на вигляд здається зовсім інакше. Але є один нюанс, коли ви будуєте ферму на два чи більше поверхи. При розміщенні одного світильника над центром однієї плантації, світло буде працювати на два поверхи. Так, це певні баги расту, які ще не пофіксили за декілька років. Але навіть при такому розкладі це все ще невигідно, та більше того, маючи велику ферму з такою системою ліхтарів, при слабкому комп'ютері у вас буде дуже низький еф пі ес, як тільки ви будете підходити до вашої будівлі. В моєму варіанті я розміщую вітрову турбіну, великий акумулятор, невелику схему підключення та два світильника по центру будівлі. Якщо ви не знайомі з електрикою, то знову ж таки рекомендую ознайомитись з моїм гайдом по електриці, який ось тут справа зверху. Як тільки ми підключили світло, можемо переходити до другого пункту, а саме води. Тут є два варіанти. Ви можете поливати ваші плантації вручну, використовуючи каністри з водою, або ж підключити автоматизовану систему поливу грядок. Доцільніше використовувати другий варіант, але спершу я хочу розповісти про ще одну особливість, яка стосується ручного поливу. Якщо ви маєте ферму в два поверхи і ви вирішите полити грядки на першому поверсі, то п'ятдесят відсотків води використається як на перший поверх, так і на другий. Причому, якщо поливати грядки лише на другому поверсі, то всі сто відсотків води залишаться саме на ньому. Чому це так по-рагульськи працює і чому це не виправлено, я не знаю, мене не питайте. Але повернемось до нашої ферми. І оскільки в моєму варіанті я живу біля океану, то в мене є запас соленої води, яку з допомогою опріснювача я можу перетворити в прісну. Але використовувати метод з лайна і палок це не для нас, і ми переходимо до електричної звичайної схеми. Все, що нам для цього потрібно, це одна помпа, один електроопріснювач, одна бочка з водою для зручності, один насос, два розбризкувачі та попередня заготовка з перемикача та чотирьох розгалуджувачів. Встановлюємо водяну помпу в воду. Для цього потрібна певна глибина, не зовсім мілко і не дуже глибоко. Тому, коли ви будуєте ферму на річці і залишаєте один фундамент під насоси, завжди робіть спершу все з соломи та перевірте, чи глибина достатня, щоб не було неприємних подарунків в подальшому. Та пам'ятайте, кількість водяних насосів залежить від масштабу вашої ферми, але є завжди одне правило.
Одна водяна помпа забезпечує необхідною кількістю води чотири розбризкувачі. Якщо поставити їх більше ніж чотири, то вона просто не встигатиме наповнювати ваші плантації водою, і у вас будуть проблеми. Я раніше говорив, що не рекомендую користуватися опріснювачами та будувати ферму не на річках, оскільки тут також бувають баги, і стосуються вони опріснювача. Чому? Зараз я поясню. От уявіть ситуацію, у вас стоїть одна помпа та один опріснювач води. Нехай з помпи стабільно подається п'ятсот мілілітрів води за хвилину, і в нормальних умовах опріснювач перетворює ці п'ятсот мілілітрів соленої води в п'ятсот мілілітрів прісної. І частіше всього так воно і є. Але в будь-який момент часу може статися халепа, і опріснювач багується, і замість п'ятсот мілілітрів прісної води він починає видавати випадкову її кількість, і звісно ж в меншу сторону, наприклад тридцять мілілітрів. І я думаю, мені не потрібно пояснювати, що це автоматично ламає всю схему поливу грядок, і у вас буде нестача води. Тому вам потрібно за цим або час від часу слідкувати, і якщо таке стається, то крафтити новий опріснювач і ставити замість старого, бо він же працювати адекватно не буде, або ж утриматись від ферми біля океану і жити на річках чи болотах. Щодо розбризкувачів, то тут все просто. Один розбризкувач здатен опріснювати дев'ять плантацій, але знову ж таки, таке розподілення не буде достатнім для ваших потреб, тому найраціональніше розміщувати один пристрій на чотири плантації, або, як в моєму варіанті, два на шість. Проводимо підключення електроенергії до помпи, опріснювача та насосу. А воду ведемо від помпи до опріснювача, від нього до бочки з водою і вже від неї до насоса і розбризкувачів. З ґрунтом у нас все просто. В більшості випадків він у вас буде шістдесят сім відсотків, і ви на те звертати увагу не будете. Але якщо хочете підняти його рівень, то вам необхідне добриво, яке ви можете отримати із лайна. Ні, дійсно, саме з нього, або і інших продуктів життєдіяльності, використовуючи компостер. Але знову ж таки, ті, хто займається фермерством, в більшості випадків цим не займається. Ну і наостанок температура. При літньому та пустельному біомі цей параметр вас теж не хвилюватиме, а от мені прийдеться додатково встановити обігрів всередині ферми. А останній параметр, як я вже казав, дублює найгірший відсоток. Зачасту це буде саме шістдесят сім відсотків від ґрунту. Ну що ж, тепер, коли наша ферма повністю функціонує, нам потрібно отримати наші хороші гени, які ми в подальшому будемо вирощувати. І перш ніж приступити до пояснення, ви маєте зрозуміти одне – це далеко не швидкий процес, і сподіватися, що у вас вийде все за десять хвилин, марно. Хоча є варіант купити потрібне насіння в інших гравців, але ми тут зібрались, щоб зрозуміти, як вивести гени самому, тому приступаємо.
Будь-яка рослина має шість генетичних комірок, кожна з яких випадковим чином заповнюється одним із п'яти сталих варіантів. В грі ми їх знаємо по буквах, а саме G, Y, H, W і X. Ген G відповідає за швидкість росту та проходження стадії рослини. Ген Y відповідає за врожай і скільки клонів ви зможете зібрати з одного куща. Ген H відповідає за краще виживання в поганих умовах, таких як зима чи пустеля. Ген W – єдиний негативний ген, який збільшує споживання води вашою рослиною. Ген X – це нейтральний ген, який не дає ні позитиву, ані негативу. Як ми всі знаємо, найоптимальнішим та найбажанішим геном є три G і три Y. Такий ми і будемо виводити зараз з вами. Для цього запасіться терпінням та необхідним для вас насінням, в моєму випадку коноплі, і починайте засаджувати краї плантацій насінням та залишайте лише ті, де максимально багато генів G та Y. Свою вибірку я проводитиму із ста насінин і намагатимусь вивести з них хороший клон. В процесі мені випав практично ідеальний клон з трьома G та двома Y, але я вирішив, що це надто просто, і ми виводитимемо практично з нуля, тому цей ген я успішно викинув. За сто насінин найбільш вдалими для мене були ось ці, і з них я почав вибірку генів, які можна зв'язати між собою. Тому при клонуванні я рекомендую мати з собою ручку та листок, та самому виписувати в стовпчик клони, щоб було наглядніше. Але ближче до кінця відео я покажу вам сайт, який спростить вам життя. Перед схрещуванням вам потрібно розуміти, який клон є сильнішим, а який слабшим. Особисто я завжди рахую, що кожен зелений клон має силу в нуль вісім одиниць, а кожен червоний в одну одиницю. Ці цифри створені умовно і лише для того, щоб передати суть схрещування. Переглянувши всі клони, я також дійшов до висновку, що зібрати одразу необхідний клон не вийде в мене, і прийдеться робити це в два етапи. Першим етапом буде схрещування ось таких чотирьох клонів, які я отримав зі своєї вибірки. Тепер починаємо підраховувати в математичному варіанті. В першій колонці у нас є один ікс та три дабл ю. Проте, не дивлячись на те, що всі вони є червоними, сумуються тільки одноіменні гени, тобто X з X, W з W, Y з Y, G з G і H з H. Тому цією інформацією з трьома балами перемагає ген W. В другій колонці у нас є два Y і два H, що дає нам п'ятдесятивідсотковий шанс на те, що при схрещуванні ми отримуємо або Y, або H. В третій колонці очевидну перевагу має Y, в четвертій G, в п'ятій знову ж таки п'ятдесятивідсотковий шанс на те, що буде Y або H.
І в останній колонці домінує G. Звісно, це не ідеальний варіант, але з наших розрахунків ми би мали отримати ген W, Y, Y, G, Y, G, де нам залишиться змінити лише перший ген W. Кожна рослина проходить вісім стадій, які перед вами на екрані. Нам необхідна саме стадія Crossbreed. Спершу висаджуємо по краях наших плантацій наші чотири підготовлені клони та чекаємо, поки вони пройдуть стадію Crossbreed, щоб ненароком нічого не спортити. Після цього беремо насінину коноплі або будь-який інший клон і садимо посередині плантації. Який саме буде генотип середньої рослини, в даному випадку неважливо, адже вона перейме всі гени рослини, які до неї дотикаються, або по діагоналі, або по дотичній. І саме для цього ми садили наші цінні клони по краях, щоб вони один з одним не схрестились, коли нам це не потрібно. І дочекавшись стадії схрещування, мені пощастило, і я одразу отримав необхідний клон. Якщо у вас сталося так, що ви не виграли в це п'ятдесятивідсоткове казино, то ви спокійно клонуєте ваші основні гени по краях плантації і пробуєте знову до переможного варіанту. А я підбираю клони далі. Тепер, коли основний клон в мене є, я зараз можу підбирати такі, щоб вони мали в першій комірці ген G, що дасть змогу перекрити перший ген W. З того, що в мене було, в мене вийшов ось такий генотип, де в кінцевому варіанті я отримую клон G, Y, Y, G, Y, G. Схрещувати я буду аналогічно до попереднього варіанту. Чотири клони по краях, очікую стадію схрещування, саджу посередині будь-який ген коноплі та отримую в кінцевому варіанті довгоочікуваний та найкращий генотип ростка конопель. А після цього вже все простіше. Посадили, клонували і так до моменту, коли у вас клонів більше ніж достатньо. При такій фермі на шість плантацій середня кількість тканини за півтора години складе три тисячі триста п'ятдесят, що в принципі вистачить з головою не лише для соло-гравця, а й для невеликої команди. Також є більш халявний спосіб, де ви використовуєте спеціальний сайт, в який ви можете внести всі ваші клони, які ви назбирали, і нажимаєте на «Розрахувати». Якщо у вас щось порахувало не так, то зверху ви вказуєте, скільки генів G та Y вам потрібно, і комп'ютер автоматично вам порахує, скільки і яких клонів вам потрібно помістити в плантацію, і який шанс буде на те, щоб отримати цей генотип. Схрещування проводити так, як пише комп'ютер, включаючи як центральний саджанець, так і бокові. Сподіваюсь, я зміг максимально зрозуміло пояснити процес фермерства та схрещування генів. А ви в подяку підпишитесь на канал і напишете позитивний коментар. Якщо ж у вас виникли запитання, то можете спитати їх як в коментарях, так і в Discord групі. Там я відповідаю частіше.
Але стоп, я ще говорив, що знаю ще один спосіб отримання генів, і не тільки. І так, це не доволі гуманний метод, але, на мою думку, найефективніший. Оскільки зарейдити ферму ніколи не являється чимось складним, оскільки в більшості випадків вони мало захищені, а ресурсів і найголовніше клонів там завжди більш ніж достатньо. А якщо ви ще попали на сезон збору, то у вас є можливість допомогти людині зібрати врожай, або ж зробити косплей на один популярний момент.